Друзі, привіт! І, коротше, нам подарили равлики.
Розкажи. Що?
Ми сьогодні пішли за покупками для нього. Отакі.
А, то він малюсенький?
А знаєте, які він виросте?
Який?
Отакі.
Так це не равлик буде.
Це равлик.
Це буде Кінг-Конг.
Ми купили ось такий, таку це, така дерев'яшка.
Да. Це така земля для того, щоб він там жив і собі тусив. Бігав на, нейм...
На неї,
на неймовірній швидкості, щоб...
на неї треба воду наливати, і вона така стає велика-велика.
Ну, тобто це якийсь субстракт, да?
Угу.
Спеціально для равликів.
Така земля.
Що ще?
І купили отакий контейнер. З дирочками, обов'язково з дирочками. І тут таке віконечко є. Я не знаю, яке віконечко.
От з цієї сторони.
Ага. Ось такий класний з переноскою.
Слухай, ну тепер за ним потрібно доглядати.
Щоб він не здох.
Що туди ще потрібно?
Треба мох.
Мох. Але це не буде ставати мохом, це просто таке буде розбухати.
Ні, це тільки земля така.
Мох. Де ж можна мох знайти? Може, на вулиці?
Не можна.
Слухай, я знаю, що туди ще можна паличку ставити.
Да, ми паличку поставили.
Нам казав дядя таке, що можна паличку поставити.
Да. У нього така сама е, мій равлик, як в нас. У нас він виростає отакого розміру, то йому спеціально підходив цей контейнер.
Угу. Ну він виросте такого розміру, Мілана, не через один день. А коли?
Через, через рік?
Через рік вже виросте такий?
Ні, через місяць.
Через місяць?
Ну, треба морковкою, листочками.
А чим його годувати потрібно? Ага. Ну, морквинки у нас вистачає вдома.
Не бажано, не бажано цим огірком.
Огірок не любить?
Любить, просто якщо він його з'їсть, потім нічого жрати не буде хотіти.
Слухай, на такий домик, Мілана, можна навіть компашку сюди поселити. Можна навіть не одного равлика, а поселити.
Ну, дивіться, якщо він виростає отакий, то тут два равлика може жити.
Так. Ну, равлика два точно сюди поміститься. То якщо вони гігантські виростуть, ми можемо переселити в їх більший домик.
О, точно. Ми можемо в акваріум, у нас акваріум дуже великий.
Да, у нас є ще акваріум. Можливо, навіть і туди.
А це поки для малишів. А для малишів ні, ні, потрібно ще полку знайти десь.
Що, їдемо додому переселяти його? Палку знайти. А паличку де будемо шукати?
На вулиці.
Де?
На вулиці.
На вулиці? А, ну правильно, чому? Тому що на вулиці палички безкоштовні.
Тому що... Да, а тому що ми заходили в магазин, проста палка стоїла сто гривень.
Ти бачила?
Ага.
сто гривень. А там була ще одна палка, трішки більше, яка коштувала майже двісті гривень.
Яка двісті гривень стоїла.
Палка, звичайно, в магазині коштувала двісті гривень.
Та яку можна купити безплатно.
Да, ми краще підемо на вулицю, її безкоштовно знайдемо. Переселяємо лав... равлика? То їдемо додому?
Не, палка.
Палка. Ми йдемо шукати паличку. Сюди потрібно поставити паличку для того, щоб равлик робив собі якісь атракціони на палички. Кувиркався на ній. От тако. Гія! Ідемо шукати.
Я.
Ні, Мілан, це не підходить. О, Мілана знайшла паличку, а ну покажи. Ні, вона не влазить.
Можна поламати.
Можемо поламати. Ти знаєш, як було б прикольніше? Якби ця паличка була така, як рогатка, щоб в неї була ще якась гілочка. Щоб равлик міг собі вибирати стежку. Сюди повзти чи на іншу сторону.
Ну, тоді сюди.
З дерев же ж ламати не можна палички? Не можна. А от дивись, яка гілочка, дивись, лежить.
Оця?
Ну да. Ми можемо вибрати з неї все, що завгодно.
А я думала, ми її помістити маємо якось.
Ну дивись, ми її можемо тут трішечки щось надламити і зробити таку паличку. Дивись, яка он купа паличок. А отаке бревно не підходить?
Ні.
Ти бачиш, скільки їх тут? Хоча я думаю, що краще всього ту паличку буде взяти. Вибирай під цей розмір. Вибираємо паличку. І слимак буде наш довольний.
Тато пробує поламати.
Ну, вона з колючками. Ви подивіться, знімаєш?
Так.
Дивіться, які колюки. Видно?
Да.
Ти дивись, вона мені вон в руку, дивись, залізла колючка.
Мені супер холодно, у мене руки тремтять.
Є, я знайшов у Мілана паличку.
Вона не поміститься.
Вот вона. Да, но ми її поламаємо.
<laughs> Обалдіть, одним коліном.
Поміщається?
Міряємо.
Оце може поміститися. Ну ми її ще обріжемо. Ну зато це дуже крута паличка, вона дуже велика.
Мені супер холодно.
Пішли додому, тому що ми всі замерзли.
Да. Тут зараз живе равлик. От.
Так, це наша стара банка. Це та, що тобі подарили, Мілан.
Ні, подарили мені вічі.
А покажи равлика. От він, равлик. Маленький. Да, він дуже маленький. По порівнянні з тими фотками, які ти мені показувала в інтернеті, Мілана, то, звісно.
То не інтернет, то Златина.
А, це твої, це твої однокласники.
Це його мама. То його мама.
Ага, ну це її доця чи хлопчик.
Да, хлопчик або дівчинка. Ну що, відкривай.
Ну що, Мілан, показуй. Нам потрібно це залити водичкою, правильно? Поставити в нашу коробочку, яку ми купили, на тридцять хвилин.
На тридцять хвилин, от бачиш. тридцять мін. Сюди треба?
Ну, зразу туди і там заливати, звичайно.
Ну, от дивіться.
Має залишатися волога там, правильно?
Ну, да.
Не зрозуміло нам, яку кількість треба туди сипати.
Скільки?
Да, воно, наскільки воно буде вибухати, наскільки воно набухне.
Скільки хочеш.
Я думаю, що воно багато набухне. Равлик чекає свого переселення. Хатинку.
Головне зараз скалку собі не занести.
Ну да, ти думаєш, що можна занести?
Конечно, таке дерево.
Відкрили ми контейнер. Насправді це було не дуже.
Дуже важко.
Да, це було нелегко. А ця штука, то дивись, як вона сипеться, да?
Вона дуже...
Равлик, ти у нас не полетиш?
Диви.
Придеться жити не тільки равлику в цьому, в цьому мохові, а і нам з тобою, Мілана.
Отак. Я від... Отак.
Отака от штука. Хорошо, зараз равлики живуть. Я думав, що я посильніше буду.
То їж.
Я не можу поламати його. Давай боже піднажай. Ну ладно, я майже справився.
Нате.
Я майже справився. Давай попробуємо порізати.
Дивіться, виходить.
А, воно не поріже. Мілан, тут просто корочка, дивись, її дуже важко різати, її краще поламати.
Але він буде сипати.
Я ще трішечки попробую піднатужитися. Я штани вроді би зав'язав міцно. Дивись, як воно сипеться. Ого. Є, дивись, виходить.
І...
От ти відламав. А, все на мене летить. Я ж не равлик. Дивись, яка штучка. Та чого це воно мерзке? Ти подивися?
Боже, я не взяла бігти.
Давай, клади його сюди, мабуть. Я думаю, цього буде вполне достатньо.
Я думаю, цього буде забагато.
Воно сказало, що воно ж набухає. Да, розклади його отак.
Пане це скал.
Да, знову в мене шматок полетів. <laughs> Мілана, ти будеш жити разом з равликом там.
Ні.
Ні? Отак от ми його розклали.
Скільки літрів води треба?
Дивись, там написано, що на оцей весь кусок потрібно три літра води. Ану, математика, включайся. Сьогодні вчителька сказала, що ти гарну оцінку принесла по математиці.
Да, я не знаю, чого ж я списувала.
<laughs> Задачка, задачка, задачка для третього класу.
Я списувала. Я давай, що
Три літри води на цілу пачку. Якщо нам розділити на чотири. Три літри на чотири розділити.
Три на чотири.
Так.
Три поділити на чотири. Це невозможно. Один.
Звичайно, невозможно. Значить, ми не заливаємо воду, правильно? Равлик не буде жити, значить, тут.
Значить, шість поділити на три.
Да, це все умовно.
Два.
Якщо б ми, наприклад, поділили на три частини, а ми приблизно так і поділили, то три літри розділити на три скільки буде?
Три на три. Один.
Значить, нам скільки сюди літрів?
Один літр води.
Один літр води. Та-да-да-дам! Заливаємо. А якою водою? Теплою чи холодною?
Хотіть попробувати. Давайте холодно.
Холодною? Чи давай чуть-чуть тепленькою водичкою?
Давай.
Хто знає, підказуйте, допомагайте. Ми не знаємо.
Коментатор.
У нас приблизно тут літр водички, правильно?
Ну, приблизно.
Да, приблизно так, як ми собі там відрахували. Я думаю, що це навіть забагато. Але якщо так написано, то давай нальємо багато. Мілана?
Боже мій. Ми точно все правильно робимо? тридцять хвилин.
Півгодини?
Да.
Лишаємо це все на півгодинки?
Так.
А якщо тут гриби повиростають, коли ми прийдемо?
Знаєте що?
Вносимо корективи поки що, да?
Та що дивіться, скільки ми за...
Бо у нас це, мабуть, не на одного равлика, а на цілу араву равликів. Подивіться, як він розпухає швидко.
Дивіться, скільки ми забрали.
Забираємо швиденько, бо воно зараз так розбухне, і це буквально за пару хвилин. Друзі, пройшло дві хвилинки.
Дві хвилинки, і ця штука набухає так.
Тут дуже багато.
Це дуже забагато для одного равлика. Вот він наш маленький равлик. Маліпусінький равличок, вот він. І вот, і вот його будинок.
І він тут втопиться. Він втопиться тут.
Ей, дружбан, тобі буде тут самотньо.
Дружбан, тобі треба дружбанів.
Ще одного равлика?
Буде вдвоєм. Будуть вони вдвоєм тусить.
А в Злати є ще равлик?
В Златих мільйон.
Мільйон?
Да.
От якраз оцей будинок на мільйон.
Дивіться, яка вода стала. Бачите? Так.
Це ж кокос, значить тут будуть кокоси рости. А якщо ти уяви собі, що равлик тут буде працювати на цій плантації і буде вирощувати кокоси.
Воно почало так смачно пахнути.
Кокосами?
М'ят, ні, м'ятий такий.
М'яти?
Дерев'яний мат.
Я думав, кокосами. Дивіться, що у нас сталося.
Він лізе на запах оцього.
Він лізе на запах. От Мілана сказала правду.
Пахне сауною, е, коли ти виходиш з сауни е, в спортлайфі.
Да, воно точно такий самий має запах. Оцей розпарений деревини, да? Равлик спав, спав.
І дивіться, як він лізе.
І що? І він проснувся. Він проснувся.
Дивіться, як він лізе. Дивіться, витягнувся. Прямо ж.
Да, він хоче в спортлайф, Мілана.
<laughs> Який він миленький.
Ти хочеш його вже потрогати?
Да, да.
Дивись, він новий, новий будиночок, дивись, як тягнеться. Що там вже класно.
Дивіться, як він, дивіться, як він випрямив спинку так. Ой, дивіться, він ховається.
Він ховається.
Він сором'язливенький. Дивіться, він боїться.
А, він сховався повністю.
Маленький.
<laughs>
О, він такий добренький. Друзі, і що? Пройшли ці всі- вже півгодини, навіть більше. Не знаю, дві години пройшло вже. Ну і будемо переселяти. От ми вилили воду. СМР. І що, нам треба переселяти на чигу пільку. Це Сережа, до речі, я його назвала.
Ти його назвала Сережа? Але таке робити дітям не можна.
Можна, бо можна руки порізати.
Або під доглядом батьків.
З нас, приклад, не беріть.
Ага, зайвий шматочок пішов в ротик. Я думаю, що це забагато, але можливо він дуже голодний.
Пам'ятаєте, ми сьогодні на дворі знайшли палки.
Так, було таке.
Треба сюди поставити.
От наші такі палички. До речі, ти знаєш, що це таке?
Рогатка.
Рогатка, ти знаєш? Ти знаєш, що таке рогатка?
Да, це ваше дитинство.
А ти знаєш, як вона робиться?
Да, це треба сюди резину.
А ну ти таке ніколи не робив. Зброя забута давним-давно.
Самостійно. Сюди поставити. Сюди, отак. Якось отак.
Як тобі захочеться?
От.
Так, щоб він не дуже розганявся по цим паличкам. Він може влаштувати якісь перегони там собі.
Ось так.
Ну да. Ти думаєш, це нормально?
Надіюсь. А тато казав, що нема.
Будь ласка.
Квіточками.
Суміш салат листя. А він їй любить якесь окреме листячко тут, чи
Я просто її листя. Ну,
мав піти в нам тарілочку в салатницю і на вечерю.
а піде.
А тепер він під... його буде їсти. Хто? Слимачок. Ну да, треба тест провести. І що?
Невкусно. Але йому все одно.
Ну, можливо, тобі не вкусно, а можливо, як звати твого дружбана тепер?
Сіре.
Сережа? Дуже приємно, Сережа. Мене теж звати Сережа. Знаєш, ти точно для равлика планувала покласти? Ну, от і хорошо.
Дай такий.
Отакий, я думаю, точно йому сподобається.
Такий.
Салат помитий. Та, оце сервіс.
Він реально помитий, де?
Ну да. Написано митий салат.
Де? Де?
Свіжа зелень. <laughs> Зазвичай на салатах пишеться, що він митий. А тут написано, що перед вживанням ретельно промити. <laughs> Милаш, готуйся до веселої нічки. Я думаю, що переживеш. Його тепер. Ой, ну нічого собі ти йому атракціон влаштував. Оце американські гірки. Переселяємо нашого равлика в новий будиночок.
Сюда.
Сюди?
Йому тепер хорошо жить.
І що? Ну він, бачу, переляканий трішки.
Ні, то. Коли він витягувався, то я його весь час на ручки брала.
Да?
Ха-ха. А він сразу ховався. Ну що, зараз я закрию.
Так.
Професіонали працюють.
Він, по-моєму, кайфує.
Він коли мені купили PlayStation.
Він вилазить, дивись.
Де?
Ти бачиш?
Ні.
Ти мені скажи тепер, де він в тебе буде стояти? Це ж твій? Хай він переночує на кухні. Щоб дуже не бушував, може він зараз вночі так буде храпіти, що розбуде нас всіх.
Давай сьогодні.
Може таке буде? Бо Сережа може храпіти.
Не буду.
Хто сказав, що Сережа не може храпіти?
Оце Сереж. Оце.
Можливо, тепер цей Сережа буде храпіти.
Оце Сереж. <laughs> Дивіться, як гарно.
Равлик, ти як? Ну він ще переляканий, він ще не вилазить.
Да.
Ну, я думаю, йому сподобається.
Але
Зрівняти цей будиночок.
і оцей.
Та-дам! Да, ми думали, що цей будиночок для нього буде постійний і він буде дохороший.
Так, коли він стане такий, він прям ідеальний буде.
Ну, дійсно, нам сказали в магазині, що він виростає аж до таких розмірів. І я не вірив, але в магазині сказали.
Як оця банка, як оця банка.
Да, він може таким бути, як оця банка.
Якщо в нас буде двоє, в них породи нема. Вони, ми можемо самі, ну, типа, дати, типа, це буде дівчинка, це буде хлопчик чи хлопчик.
Він може бути один тиждень Сережа, а другий тиждень Наташа.
Да.
А потім по хорошим дням може бути Мілана.
<laughs>
Хай до тебе підписуються інші равлики. І буде, будуть дивитися тебе разом з Міланою. Всім пока!